Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. А тема нашого тижня, якщо ви пам'ятаєте, це тварини холодних країн. Кого ж ми сьогодні будемо з вами малювати? Відгадайте загадку. У нього біле черевце і чорна-чорна спинка. Всі діти знають відповідь, звичайно, у пінгвіна. Так, у пінгвіна. Сьогодні ми будемо малювати з вами ось такого пінгвіна. Для цього нам потрібні фарби, склянка з водою та пензлик, простий олівець. Та я взяла ось такий мілок, він називається цей мілок восковий. Мені дуже подобається їм малювати. Якщо є, можете їм малювати, немає, значить можна фломастером. Ніхто не заперечує. І так, білий аркуш. З чого починаємо? Сьогодні у нас незвичайне заняття, бо ми сьогодні будемо з вами малювати цифрами. Як це? З однієї сторони на білому аркушу ми е, малюємо цифру три. Згадали, як її малювати? Да? Ось так, дивіться. Цифру три малюємо. Так. І так. Намалювали. Бачите? Цифра три. Тепер ми повинні з'єднати ось цю сторону, не доходячи до серединки, ось так. Зараз я покажу як. І ось так з'єднуємо. Так. І ось так. Дивіться, яка цифра вийшла? вісім, правильно. Далі всередині цифри вісім ми малюємо знову цифру три. Дивіться. І ось так. Тепер ми знову з'єднуємо. Бачите, всередині намалювала цифру три. І знову з'єднуємо. І ось так. Видно, да? Зверху ми малюємо очі, усмішку. Він такий у нас усміхнений, веселий. Пінгвінчик. Крила. Ви пам'ятаєте, діти, так, що у нас пінгвін – це пташка, але вона не літає. Але дуже добре пірнає і плаває. Так, тепер ми малюємо, бачите, ось намалювала такого пінгвінчика. Тепер ми малюємо кригу. Кригу. Діти, хвилястими лініями, як вам хочеться. Ось так можна намалювати. Ось так, ось так можна намалювати кригу ось таку. Трішки отак розфарбувати.
Ось розфарбувати. Ось так. Ось у нас вийшла така крига. Дивіться, крига така вийшла. Так, малюємо тепер нашого пінгвіна. Він чорного кольору. Ми обводимо контур спочатку чорним кольором. Отак, дивіться. Обвели. Животик залишаємо білим. Білий у нас залишається животик. Крильця ми чорним фарбуємо. Ось так, дивіться, зафарбували. Так, тепер голову ми теж по контуру фарбуємо, а середину нашої голови, нашого пінгвіна залишаємо білим. Так, ось так, дивіться. Видно? Видно, молодці. Якщо ви робите разом зі мною, це дуже буде добре. Так, і у нас вийшов гарний пінгвін, дивіться. Ось, залишилось нам намалювати йому лапки чорною фарбою, дивіться. Ось такі лапки. Чорною фарбою я намалювала. Так, ось такі лапки у мене. Чудові лапки у мого пінгвінчика. Далі метелик йому. Може, він кудись в гості піде. Далі жовтою фарбою намалюємо йому ротик. Ось так. Діти, якщо фарба не висохла, ви е, не дуже фарбуйте, можна залишити, щоб трохи робота підсохла, а потім можна продовжувати. І можна розфарбувати очі. Дивіться, діти, все, наш пінгвін готовий. Я бажаю всім успіху, буду чекати на ваші роботи. Всього найкращого! Люблю вас!